Взагалі ситуація вся склалася через бездіяльність або недостатню діяльність працівників Генерального штабу. Насправді наші родичі тепер вимушені бути заручниками і виконувати їхні накази. У Комітет Верховної Ради зайшов текст нового законопроекту, який ще не зареєстровано, але збирають підписи за нього.
Собираются подписать этот новый закон, еще номер ему не присвоили, и внести там такой пунктик, что увольнять будут наших родных в течение 2 лет.
На юридичній мові це означає, що фактично 2 роки їх ніхто не буде звільняти.
Мы четко понимаем, что это будет. В течение 2 лет никого не уволят, это будет взяточничество. Кто дал командиру взятку, тот уволится. Кто не дал взятку, тот не уволится.
Нам поступила інформація про те, що Генеральний штаб розробив графік звільнень військовослужбовців-контрактників. За тим графіком, як нам повідомили, їх не звільнять. Нас через день запросили на робочу групу. Але ці повідомлення були пізно ввечері. Вже нам подзвонили всім, і зміг піти лише один представник наш. У Верховну Раду зайшов не той текст, про який говорили тоді на робочій групі. Коли ми почали дзвонити і питати, коли наступні зустрічі, нам сказали, що а ви що, ще хочете? Далі ніхто просто не брав трубку від нас. Нам сказали, що вас не збираються більше кликати.
Каждый хочет теперь уже для себя выбирает такую как бы ситуацию, да, такой путь для себя, по какому бы он не торчал там еще 2 года. То есть кто-то говорит: так, все, я сажусь и начинаю спиваться. Все, увольняйте меня. Кто-то просто начинает полностью неподчинение. А идите там делать то, мы не пойдем. А кто-то хочет просто набить морду командиру и таким методом уволиться.
Тому це вже як міра, ми йдемо до Верховної Ради, написали звернення до голови Верховної Ради та до членів Комітету з національної безпеки та оборони. Наш посил в тому, що люди, у яких вислуга на момент вступу в дію закон 24 місяці, щоб їх звільнили не пізніше 1 травня 2017 року, а також люди, у яких буде вислуга 18 місяців, щоб почали звільняти по 25% щоквартально.